Вітаю вас, мої хороші! Сьогодні середа, друге листопада, і за розкладом урок літературного читання. Тема нашого сьогоднішнього уроку – народні символи. Ми сьогодні познайомимося із віршиком Людмили Савчук «Український віночок». І працювати ми будемо на двадцять сьомій та двадцять восьмій сторіночці ваших підручників. А почнемо сьогоднішній урок із гри «Конструктор». Ваше завдання – утворити нові слова з букв слова «сторінка». Тобто ці букви потрібно переставити так, щоб утворилися нові слова. Наприклад, сто, рік і так далі. Отже, поставте відео на паузу та сконструюйте нові слова. Працюємо. Молодці! Перевіряємо, які ж слова можна створити. Це слово кір, рот, кіт, сік, рак, сіно, нора, кіно, ріка, кріт, коні, кран, ранок, стіна, мірка. Ось подивіться, скільки багато слів можна утворити. Це дуже гарна гра, і я сподіваюся, що ви будете у неї грати щодня, бо ця гра розвиває логічне мислення. Наступне наше завдання. Гра твердий м'який. Ми із твердого звуку утворюємо м'який. І так, наприклад, лук, а якщо вимовити м'яко голосний звук, то буде люк. Лапка, ляпка. Мий, мій. Лис, ліс. Кит, кіт. Син, синь. Молодці. Наше наступне завдання буде на сторіночці двадцять сьомій вашого підручничка. Нам треба відновити слова і дібрати до них загальну назву. Поставте відео на паузу і подумайте, які букви ми повинні вставити, щоб утворилися слова. Виконали завдання. Отже, перевіряємо. Перше слово – мак. Друге слово – волошки. Наступне слово – ромашки. І останнє слово – чорнобривці. Отже, дітки, яку ж ми можемо до них дібрати загальну назву? Звичайно, це квіти.
Подумайте, де використовують такі квіти. Насправді, ці квіти можна побачити і в полі, і на клумбах, і навіть у віночках. Отже, ми сьогодні познайомимося з українським віночком і проведемо дослідження. Перед вами таблиця. Заповнювати її письмово не потрібно, але подумайте, що ви вже знаєте про віночок, що ви хочете дізнатися і де ж взяти інформацію. Так, е, зараз ми з вами передивимося відео за скріншотом, а потім відповімо на питання. Готові?
Український віночок. Символіка квітів та стрічок. Зазвичай у склад традиційного українського вінка входять дванадцять видів квітів. Кожна рослина має символічне значення. Уплетені у віночок квіти покликані покращити долю дівчини, зміцнити здоров'я і сприяти її гармонійному розвитку. Мальва є символом кохання, віри та любові. Досить часто українські поети оспівують мальву як символ рідної батьківської домівки. Барвінок захищає від нечистої сили, є ознакою краси, весілля, шлюбу та вічного життя. Чорнобривці. Якщо вплести у вінок чорнобривці, дівчина буде чорнобривою. Ця найпахучіша рослина у віночку символізує доброту, щедрість, материнство. Чорнобривці здатні заспокоювати біль голови. Ромашка дарує здоров'я, спокій, символізує добро і ніжність. Незабудка є втіленням вічного кохання та вірності, сприяє розвитку зору. Мак додає сну і береже думку. Це квітка мрій, краси та молодості. Безсмертник. Ця рослина загоює виразки і є символом здоров'я. Волошка. Ці маленькі шматочки неба на землі символізують людяність і силу молодості. Деревій. Всюдисущий деревій є символом нескореності і непоборності.
Калина є ознакою українського народу, дівочої краси та чистоти. Любисток вважається любовним зіллям, символізує довголіття. Хміль дарує людині гнучкість та розум. Стрічки віночка теж мають символічне значення. Вони не повинні бути коротшими від коси. Стрічки розташовуються за кольорами. Спочатку зав'язується коричнева стрічка, по обидва боки від неї жовті. Світло-зелена і темно-зелена стрічки йдуть відразу за жовтими. Далі розташовується світло і темно-синя. За ними оранжева та фіолетова. Після них йдуть малинові. Рожеві стрічки зав'язують по обидва боки малинових. Насамкінець до вінка прикріплюють білі стрічки з вишитими золотими чи срібними нитками, сонцем та місяцем. Коричневий колір символізує землю-годувальницю. Жовтий є втіленням сонячного світла і тепла. Світло і темно-зелений означають живу природу, юність, спокій. Світло і темно-синій є символами неба і води, сили та здоров'я. Оранжевий символізує хліб. Фіолетовий дарує розум. Малиновий є втіленням щирості і ніжності. Рожевий є ознакою достатку. Білий – колір небесної чистоти.
Наступне наше завдання – самостійно прочитати е, віршик Людмили Савчук «Український віночок» і подумати, що символізують квіти у віночку. Працюємо. Кому важко читати самостійно, давайте прочитаємо разом.
У віночку нашім різнобарвні квіти, символ України і дарунок літа. Тож усім на нього подивитись любо. Гілочку зелену узяли у дуба, квіточку любистку, щоб усіх любили, у барвінку листя, аби довго жили, чорнобривці квітів, щоб чорніли брови, кетяги калини для краси й любові. У вінок вплітають колосочки жита, щоб могли багато і в достатку жити. А в червонім маку, що цвіте у полі, кров людей пролита у боях. Є ще різні квіти в нашім ріднім краї. Їх веселе літо у вінок вплітає. Отже, діти, що символізують квіти у віночку? Наступне завдання. Треба розказати про кожну квітку, підтверджуючи свої слова рядками віршика. Наприклад, квіточку любистку, щоб усіх любили. Барвінку брали квіточку для того, щоб довго жили. Чорнобривців квіти, щоб чорніли брови. І так далі. Поставте відео на паузу та розкажіть про кожну квітку, підтверджуючи свої слова рядочками вірша. Молодці! Наступне завдання. Для того, щоб мовлення було гарним, ми повинні збагачувати свій словниковий запас. Сьогодні ми будемо їх збагачувати за допомогою е, прислів'їв. Гарний віночок – краса дівчини. Віночок на голові для здоров'я. У віночку калина – гарна дівчина. Який віночок, такий і голосочок. Наступне завдання. Давайте спробуємо відповісти на таке питання. Чому у віночок уплітають різнобарвні квіти? З яким настроєм треба читати вірш? Молодці. Наступне завдання. Давайте з вами прочитаємо загадочку на сторіночці двадцять вісім. Навесні вона в теплі проростає із землі, має трунок, має вроду і дарує насолоду. Що це? Це квіточка.
А з чим у вас асоціюються слова квіти? Можливо, це букет, можливо, це свято, вітання. Можливо, це городик, на якому ви квіточки садили та доглядали. Можливо, це запах квітів навесні. Подумайте, закрийте оченята і уявіть усі-усі слова, які асоціюються із словом квіти. Молодці! Наступне завдання домашнє. Отже, ви повинні дома дуже виразно і дуже емоційно читати віршик Людмили Савчук «Український віночок». Дякую за урок.